Земельні оборудки, робота на регіоналів та зв'язки з держзрадниками. Чим відомий заступник Кличка Петро Оленич, якому не так давно НАБУ вручили підозру за зловживання службовим становищем. Та що пов'язує його з суддею сумнозвісного окружного адмінсуду Києва Огурцовим, якого підозрюють у спробі захоплення державної влади в Україні. Чим довша політична кар'єра, тим більше цікавих історій можна дізнатись про чиновників та депутатів. Тож давайте розберемося з усім по порядку, бо в тіні каштану сховатися не вийде.
Говорить Київ, Київ, Київ.
Зелені легені Києва продовжують знищуватись. Столичний парк Нивки не став виключенням і потрапив під забудову. І це при тому, що ця зона вважається частиною природньо-заповідного фонду. У зв'язку із цим на початку листопада цього року НАБУ і САП повідомили заступнику голови КМДА Петру Оленичу про підозру у зловживанні службовим становищем. На їхню думку, у листопаді дев'ятнадцятого року дії Оленича, який на той момент був директором Департаменту земельних ресурсів КМДА, призвели до незаконної передачі частини об'єкта природно-заповідного фонду загальнодержавного значення до лап горе-забудовників. Тоді посадовець отримав на розгляд проєкт землеустрою, який де-факто передбачав, що у східній частині парку замість зеленої зони збудують житлово-офісний комплекс. НАБУ про це написало так. Аби забезпечити гарантоване голосування за проєкт рішення, посадовець зазначив у пояснювальній записці, що ділянка не належить до природно-заповідного фонду. Це не відповідало дійсності і спростувалося інформацією з бази міського земельного кадастру, яка перебувала у веденні департаменту. Як наслідок, компанія отримала під забудову частину парку площею нуль цілих шість десятих гектара, а територіальна громада Києва втратила право користуватись нею як об'єктом природно-заповідного фонду. До речі, зазирнути в базу кадастру Оленич точно мав змогу, оскільки опікується нею якраз таки той департамент, який він і очолював. Тож НАБУ вважає свідомим рішення чиновника проігнорувати факт того, що будувати у парку було не можна. У двадцятому році Київрада ухвалила поданий проєкт землеустрою і нуль цілих шість десятих гектари парку Нивки було передано в оренду ТОВ «Українська марка» для зведення житлового офісного комплексу. Це рішення вдалося скасувати через суд лише через рік, але за цей час оборудка з незаконною передачею, за даними НАБУ, вже спричинила громаді Києва збитків на суму понад шість мільйонів гривень. Будівництво тоді заморозили та втрачених коштів бюджету вже ніхто, звісно, не повернув.
Сам ж Оленич заявляє, що НАБУ ввели в оману і ніяких незаконних дій він не вчиняв. Що буває, коли НАБУ вводять в оману? Воно вручає підозру. Насправді ж Департамент земельних ресурсів діяв згідно чинного законодавства і на підставі рішення Київської міської ради. Всі дозволи і містобудівна документація були видані ще в сімнадцятому-вісімнадцятому роках до зайняття мною посади, а проєкт погоджений відповідними органами влади, написав Оленич у своєму телеграм-каналі. Однак, чи вірити чиновнику на слово, враховуючи, що його публічні заяви не завжди збігаються по фактажу. Наприклад, як коли в інтерв'ю нашим колегам з «Української правди» він заявив, що не знайомий з колишніми нардепами-регіоналами Іриною Бережною та Олексієм Журавкою. В цей же час громадський рух чесно повідомляє, що Оленич працював помічником згаданих колишніх нардепів. Ірина Бережна, як взірцева представниця партії регіонів, завжди вирізнялася відвертою проросійською позицією. У п'ятнадцятому році вона обурила українців виступом на шоу в країні-агресорці. двадцять дев'ятого листопада під час ефіру програми «Недільний вечір» з Володимиром Соловйовим на каналі «Росія», який був присвячений питанню енергетичної блокади Криму.
Я лично тоже считаю, что, безусловно, за действиями боевиков правого сектора, радикалов Меджлиса однозначно стоит Киев, который, более того, координирует свои действия с Вашингтоном. К сожалению, постмайданная Украина давно уже утратила монополию государства на применение насилия. Сегодня эту функцию выполняют радикалы всех мастей. Более того, Крым это отчетливо показал, под прикрытием правоохранителей.
За такі відверті антиукраїнські заяви люди навіть пропонували позбавити Бережну громадянства. Однак відповідна петиція не набрала необхідної кількості голосів, а її колега по цеху Олексій Журавко взагалі вважається зрадником держави та наразі перебуває у розшуку ес бе у. Його звинувачують у публічних закликах до насильницької зміни чи повалення конституційного ладу та до захоплення державної влади. Навесні двадцять другого року у своєму телеграм-каналі він заявив, що так звану спецоперацію треба доводити до кінця і завершити бойові дії на кордоні з Європою. Можливо, саме тому Оленич і неохоче згадує про роботу з такими персонами, хоча це не єдині сумнівні зв'язки в біографії заступника голови ка ем де а. Оленич має відомого і колись дуже впливового свояка, суддю, вже нині ліквідованого ОАСК Олексія Огурцова. Колишня дружина Оленича Ірина Бісик є сестрою дружини судді Огурцова. Так, це той самий Огурцов, який фігурував у плівках Вовка. Після того, як НАБУ оприлюднило прослушку розмов глави окружного адмінсуду Павла Вовка, які чітко продемонстрували, як голова та деякі судді організували оборудку, в межах якої виносили правильні рішення та впливали на діяльність органів влади. В переліку звинувачених і Огурцов, якого навіть викликали на допит. Саме після цього він потрапив до бази центру «Миротворець» за участь у злочинній організації на чолі з головою ОАСК, яка мала на меті захоплення державної влади. Та повернемось ж до основного героя нашої історії. Та попри підозру, Оленич залишається на посаді заступника голови ка ем де а, куди його у двадцятому році призначив сам мер Києва. За словами члена громадської ради при ка ем де а адвоката Дмитра Калько, саме це свідчить про те, що Петро Оленич є ніким іншим, як людиною Кличка. Вручення підозри – це така стадія, яка вже не дозволяє припускати, що обвинувачення ґрунтується на припущеннях. Тобто є вже конкретні факти, і ці факти як мінімум мають бути перевірені самим міським головою в межах його повноважень. Відповідно, він має забезпечити превентивні заходи щодо можливих порушень, а це робиться на підставі висновків за результатами службової перевірки. Однак на моїй пам'яті за всі ці роки такі перевірки були скоріше виключенням, аніж правилом, сказав про ситуацію Калько у коментарі нашому виданню. І хоча про підозру Оленичу повідомили ще другого листопада, Віталій Кличко досі відмовчується і не коментує подію. Та якщо про проблеми мовчати, вони, на жаль, нікуди не зникають. Поки ж нам лишається чекати обрання запобіжного заходу для Оленича, подальшого розслідування ймовірних оборудок та, бодай, якоїсь реакції від очільника ка ем де а Віталія Кличка. Тим часом ми продовжимо розповідати про життя столиці та прірву між запитами суспільства і реальними діями влади. Лаконічно, серйозно і трохи іронічно. В тіні каштану.